Вітаю всіх! Бачила такі новини, ну воно не просто так все вилазить, зрозумійте, воно давно вже гуляє, ця новина, на тему вступу в НАТО. І є така думка, що треба брати Україну в НАТО без окупованих територій. Ось, ось як є, щоб зупинити цю війну, бо якщо чекати ці всі кордони, воно ж не дає результат. Давайте так, чи дійсно НАТО планує брати Україну в свій альянс без врахування окупованих територій? Чи дійсно НАТО планує, розглядає варіант вступу України без окупованих територій? Чи дійсно такий варіант розглядається на практиці? П'ятірка жезлів – ні. В реальності ні. Ні. Це треба, знаєте, відстоювати цей варіант. А взагалі це був би вихід для України. Ось п'ятірка пентаклів, втрачені території. І, знаєте, тут треба розуміти, що це буде трошечки як не дуже коректно по відношенню до країни. Ось в чому питання. Ось. Диявол тут відразу вилазить. Тут багато думок на цю тему. Три старші аркани, тобто там немає єдиної думки про це. Чи дійсно треба її брати? Без окупованих територій, тобто це вже пряме, як сказати, в лоб-в лоб НАТО і Росії. Якщо це відбувається. Це ж лінія бойового зіткнення, ви ж розумієте, і вже там є НАТО. Вже обов'язково НАТО там буде. І це вже буде ось це протистояння, яке не всі хочуть. Тому не дуже розглядається. Це було як варіант. Тепер давайте подивимось. Зеленський погодиться на варіант вступу України в НАТО без врахування окупованих територій. Зеленський погодиться на таке. Давайте подивимось. Зеленський погодиться вступ України в НАТО без окупованих територій. На таке він погодиться? Знаєте, випадає, що так, він погодиться на таке, щоб зупинити цей кошмар. Він би погодився на таке. Дивіться. Щоб зупинити ворога, один з варіантів так. І це зупинка. Четвірка пентаклів. Ось є ця зупинка. І потім вже розбиратись з тими територіями в спокійному режимі. Дев'ятка жезлів, ось ці кордони. Так, по новим кордонам, в принципі, в принципі, ось вам, будь ласка, лінія бойового зіткнення. В принципі, це реально для нього. І це варіант. А далі вибивати вже свої території назад, скільки б воно не було, але це буде вже легше.
І для іншої сторони країни легше, не буде обстрілів, можна будувати якісне життя і переселенцям, і всім вже думати, де їм жити, створювати своє життя. І ви знаєте, не буде ризику для житла нарешті. Ось що головне зараз. Люди переселяються в інші регіони, а там знову якісь прильоти. Розумієте? Ось що головне. Не в, оку... не в деокупації головне. Куди деокупувати? Під прильоти? Люди з одного місця виїжджають в інше. Там потрібно, щоб була безпека, щоб люди не втрачали по декілька разів нічого. Оце головне. Не всі це розуміють. Деокупація, там люди є, там ціле. Розумієте, в окупації ціле воно. І воно й буде ціле, якщо це грамотно робити. А тут летить невідомо як. Ось що головне. Якщо казати про цілісність житла. Давайте подивимось тепер. Ось що, взагалі Україну візьмуть у НАТО. Взагалі Україну візьмуть у НАТО. Там у найближчі декілька років. Взагалі Україну візьмуть у НАТО. Найближчі декілька років. Є шанс, скажімо так, це відповідь так. Шанси є, але треба ж, щоб це було. Ох, це дуже не скоро буде. На довгострокову перспективу такі мотиви є, але дуже-дуже не скоро. Зовсім не скоро. В принципі, нічого нового.